Вітаю на своєму каналі Сад, Город і трошки позитиву. Сьогодні восьме жовтня, на дворі хмарно з проясненнями, я збираю урожай моркви. Морква росте в мене ось такими рядочками, довгими рядочками. У мене їх посіяно три рядочки. Ось так виглядить моя морквочка. Я неї викопую, складаю на ось такі кучки і буду обрізати листячко. Сіяла я три сорти моркви, багато попадається такої корявої. Ще декілька штук попало, викопала ось такої кормова і якась така, як червоний буряк, морква. Обрізаю листячко, вона в мене просихає, потім буду сортувати, кращу відкладати окремо, а дрібнішу і таку порчену кораву буде для корівки. Листячко ось так обрізала, буду використовувати також на корм для нашої корівки. Дякую всім за увагу, всім, хто у мене дивився. Гарного вам дня і мирного неба.